Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас дуже класний показ по харківським прикрасам, комплекти в основному. Деякі моделі ми взагалі з вами жодного разу не роздивлялись. На повтор замовляти можна, інші розміри можна, але все треба очікувати. Кому цікаво, пишіть. Також, дівчата, що хотіла важливого сказати, сьогодні буду виставляти залишки по останнім відео. Там і бурштин буде, і дещо з розпродажу з Чорної п'ятниці залишилось. Тому додавайтесь, дивіться, хто ще це не зробив. Сьогодні в нас також неймовірні прикраси, комплект з рожевим кварцем і зеленим авантюрином. Дивіться, який гарний. Розмір каблучки 18, вага каблучки 17,70, досить важка, сережки 16,66. Англійська застібка. Подивіться, які кольори, рожевий кварц такий прозорий, класний. І на саме срібло погляньте, просто витвір мистецтва, такі тут гілочки, листячко, візерунки. Дуже крутий. Буває ще в комплекті брошка і також інші кольорові поєднання. Але, на мій погляд, ось цей дуже-дуже вдалий, спокійні відтінки. Розмір каблучки 3,5 на 4 см, шинка тут тоненька. Рожевий кварц десь 2 см. І дуже цікавої форми тут сережки, розмір 2 на 3 см у них. На екрані, дівчата, зверніть увагу. Що стосується вартості, зараз всі комплекти такі у вазі, вони всі будуть коштувати не менше, ніж 5-6 тисяч гривень. Зараз такі ціни, тому, будь ласка, не дивуйтесь, минулого разу мені хтось там написував. Бачите, багато срібло, ціна буде відповідна. Другий комплект у нас з таким цікавим поєднанням, такі кульки з імітацією малахіту, культивовані перли і кубічний цирконій, 18,5 розмір в наявності. Також ще може бути замість малахіту імітація коралу. Також гарно, акцентно можна замовити. Сережки за вагою 14,20, каблучка 9,97. Довжина сережки виходить 2,3 см, діаметр малахіту 1,2, перлинки десь 8 мм. І також ціна. Тепер, дівчата, дуже раджу вашу увагу звернути на ось цей комплект. В 20 розмірі він в наявності. Тут в нас серединка в чорному родії. І тут, дівчата, є така ледь помітна позолота, бачите, на краях. Дуже ніжно виглядає, справді. Сережки на англійських застібках за вагою 11,60 і каблучка 6,67. Діаметр десь 2 см в каблучки в сережок. І вартість.
Далі, дівчата, комплектик, який вперше особисто навіть я роздивляюсь, в 20 розмірі, таке оксидоване срібло, наче як бутони троянди або якоїсь іншої квітки, і великі фіаніти. Ну, дуже ефектно, на мій погляд. Діаметр каблучки 2,3, сережка, ну, трошечки менше, десь 2 см, і підвіска 2,8. Вага каблучки 8,77. Срібло тут з такими нерівностями, це така задумка, дуже гарно дійсно в житті. Вага сережок 10,34, застібка, сидітимуть гарно. Підвісочка 9,75 за вагою, ось таке вушко можна під жгут або ланцюжок міцненький. Також вартість. Тепер, дівчата, дуже класний комплект. Тут у нас поєднуються елементи позолоти і оксидовані. Ось, бачите, верхівка оксидована, тут позолота. Також є культивовані перли. В наявності 18 розмір, але широченька шинка, тому на 17,5 краще буде. Ще й можна замовити цей комплект з темними перлинками і також будь-які розміри. Каблучка 2,5 см, сережки 4 см, перли десь 5 мм. А вага сережок 9,80, застібка. Дуже цікаво він виглядає. І каблучка вага 7 грам. І також вартість. Далі, дівчата, дуже яскравий класний комплект, давно не дивилися. Вставочка імітація чароїту, але дуже дійсно цікавий колір. На 18,5 розмір, на бірці 19, але широка каблучка. Також тут у нас є онікс і культивовані перли. Каблучка за вагою 11,77, тут також позолота є. Вага сережок 9,70, англійська застібка. Раніше цей комплект ще був з іншими варіантами вставок, чи роблять їх зараз? Питання, тому кому цікаво, ви пишіть, я уточню. Ширина каблучки 2,5 см, довжина сережки 3,8 см. І вартість.
Тепер, дівчата, ще один класний комплект, також новенький, вперше дивимося в 19 розмірі, але краще на 18,5 буде. Тут такі зірочки з кубічного цирконію в серединках, застібка в сережках, вага в них 8,90. Вага каблучки 7,38, дивіться, яка вона тут цікава. Каблучка ось так, бачите, трошечки набік іде, це така ідея. Довжина сережки 2,6 см, діаметр цих квіточок десь 1,5 см. І також по вартості прописую. І тепер, дівчата, дуже ефектний комплект з ось такими кабашончиками кубічного цирконію, дуже цікавого кольору. Такий він синій під електрик, дуже гарний, 19,5 розмір. Вага сережок 8,66, ось така застібка. І каблучка за вагою 9,5 грам. Розмір, в принципі, зберігається 19,5. 2,3 см десь ширина. Розмір сережки 1,5 на 2,3 см і по вартості зазначаю. Тепер, дівчата, ось така розкіш для любителів яскравих камінчиків. 19,5 розмір каблучки, розсип білих фіанітів, родований комплект, класична форма, дуже класний. Сережки 9,20 за вагою. Каблучка 8,80 за вагою. Розмір 2,4 на 2,8 см. Сережка 1,8 на 2,2 см і вартість. Далі комплектик з імітацією блакитного агату, 18,5 розмір. І, здається, в мене ще якийсь є, я подивлюсь, напишу, якщо що. Сережки 8,15 за вагою. І каблучка 5,60. Він в оксидуванні, також є дрібненькі фіаніти білі. В діаметрі 2,3 см. І вартість. Дівчата, також знову доїхали каблучка антистреси, ваші улюблені, кілька нових розмірів. Зазначу всю інформацію на екрані, які в наявності. Пишу на екрані вже реальні розміри, на які йдуть вони, бо вони маломірні. Вага різна від 12 до 15 грам, в залежності від розміру. Дуже класна модель на кожен день. Тут ось таких три рухомих елементи, два в позолоті і одне з фіанітами.
Ширина 1,5 см і ціну на різні розміри зазначаю. Ще, дівчата, маю ось таку класну широку каблучку в оксидуванні на 17 розмір. Вона мені нагадує таку кору дерев за вагою 10 грам. Існує в інших розмірах, але не в усіх її роблять. Там кілька буквально, кому цікаво, пишіть, більші розміри можуть бути. Ширина десь 1,8 см і ціна. Тепер, дівчата, ось така брошка метелик в наявності за вагою 6,27, вона родована. Тут білі фіаніти і ось такі гарні червоні, але вони не класичні червоні, такі наче і рубінові є якісь відтінки. Гарні. Голочка. 3 на 3,5 см розмір і вартість. І, дівчата, останнє, що покажу, ось таку оригінальну підвіску з серцем. За вагою вона 7,90. Сам камінчик ось в такому огранюванні фасетному. І дивіться, яка цікава сама підвіска. Вперше також дивлюсь її. Таке плетене серце. 2,5 на 2,7 см розмір і ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!